Тут. Записую пряму трансляцію, тому що зможу нею поділитися і на Facebook, і на Instagram, напевне. Тому що ділитися скрізь складно. Тема зараз буде про цибулькові рослини і обрізку в садах, обрізку дерев осінню. Що я про це думаю, чи варто це робити і як це робити. Чекаю, щоб хтось приєднався, тому що коли люди приєднуються, то простіше комунікувати. Ну, добре, так як я буду зберігати цей ефір тут, то його подивляться ті, хто хоче подивитися. Так от, про обрізку зараз. Раніше я дотримувалася думки, коли дуже сильно не заглиблювалася в обрізки, що можна обрізати сад і осінню, і зимою, і весною, і літом. Зараз що змінилося? Ну, по факту не дуже сильно багато, але включившись більше в тему дерев загалом, тому що ну, то дуже велика наука насправді. І знаєте, хто нічого не знає, той знає, що дерево має корінь, стовбур і крону, і думає, що ну, цього досить. І, в принципі, десь він буде правий, а хто багато знає, той думає, що він знає мало, і все-таки вчить, і вчить, і вчить. Тому хочу вам сказати, що, досліджуючи таку тему, я розумію, що на тих територіях України, де є часто сильні морози, а це західна і північна частина України, я б не рекомендувала обрізати дерева восени. Хоча зараз на заході України дуже змінилися температури зимою. Зими бувають дуже м'які. Чому я утримуюся від думки обрізки дерев восени? Ну, дивіться, тому що якщо сильні заморозки, сильні морози, то деревина, якщо ви її обрізали восени, Зріз є, особливо коли зріз нерівний, нерівним, не гострим сікатором, або навіть якщо гострим, неважливо. В стовбурі все одно в гілці є рідина, сік, так? І коли морози, цей сік, ця деревина, воду розпирає мороз, і гілка робиться ось так чуть-чуть, чуть-чуть ось так. Ніби ну, можуть бути морозобоїни, тріщини і тому подібне, якщо сильний мороз. Якщо у ваших регіонах морозів немає, ви можете обрізати дерева круглий рік. Про обрізку дерев дуже важливо знати не тільки, скажімо, як правильно <laughs> обрізати, але і коли обрізати, тому що реально, якщо у вас є морози, це шкідливо для дерев. Тоді краще ці всі процедури перенести на кінець зими, коли морози вже спадають і починається, буде йти тепло, ви там дивитеся по своїх прогнозах, тоді можна обрізати. Так як вже сильних, ну, там морозів не буде, дерево не розтріскається, деревина не розтріскається, і швидше за все вона встигне до сокоруху, гілка чуть-чуть присохнути, і сік не буде так виходити на зовні через капіляри дерева. Ну і рослина не буде втрачати стільки вологи при початку сокоруху. Чому кажуть не обрізати весною, бо буде рослина плакати або багато втратить соку. Якщо це зробити правильно до настання сокоруху, то рослина не втратить багато соку. І тому важливо знати певні проміжки, коли добре обрізати сад. Як обрізати, це вже зовсім інша наука, і дивлячись, для чого вам це потрібно. А от коли обрізати, це теж важливо. І я думаю, що ви, напевне, зрозуміли, чому я так говорю. Якщо Західна Україна, то можна почекати. Якщо ви знаєте, що у вас будуть малі там короткочасні заморозки, хоча хто його знає, то тоді можна обрізати. Якщо морози можуть бути сильні, краще не обрізати. Те саме стосується і кущів. Ті кущі, які мають квітнути весною, взагалі не обрізаємо. Форзиція, спірея, бузок, вони не обрізаються весною. Запам'ятайте, все, що квітне весною, його не можна обрізати зимою. Не можна його обрізати восени і не можна його обрізати зимою, тому що навесні воно квітне. Якщо кущі квітнуть літом і восени, ми їх стрижемо без проблем зимою і навесні. Ось так якось. Це дуже просто. Але Про кущі, які квітнуть літом, троянди. Троянди я завжди рекомендую обрізати, коли відквітне форзиція або квітне форзиція. Тоді стабілізовуються певні температури. Чому я говорю про <laughs> цей кущ? Тому що це маркер температури, яка є в повітрі і як розвиваються рослини. Якщо рослини вже почали розвиватися, форзиція квітне, і квітне там вже не перший тиждень, скажімо, другий, третій. Ви бачите всі там по місту <laughs> чи по селу, де ви мешкаєте, такі жовті сонячні кущі. І тоді ви вже можете обрізати свої троянди. Тому що, якщо їх обрізати зимою, вони можуть потріскати від морозу, так як я говорила. І це дуже легко для троянд. Якщо дерево, воно ще велике і в нього велика маса, якщо там гілка одна постраждає, воно, ну, там не дуже сильно замітно, а в троянд це замітно. Тому я б рекомендувала все-таки цю процедуру відкласти на весну і не різати їх зимою. Навіть в кінці зими, ну, не дуже сильно рекомендую. Краще вже дочекатися березня місяця, коли квітне форзиція. І знову ж таки, березень це теж відносно, тому що березні бувають дуже різні, так? І це залежить від території, на якій ви мешкаєте. Тому що, наприклад, в Англії весна починається в лютому. Вона починається тут в кінці лютого вже починають квітнути нарциси, підсніжники, коротше, все вилізає з-під землі. І, ну, тут ще є холодно лютому, насправді. Лютий ще холодний, та вже в кінці лютого, і березень холодний, але природа вже бере своє, вона активно працює, сокорух пішов, і тому це так. А на Україні південні області, центральні більше, ті, які чуть-чуть тепліші, вони захищені від, ну, не завжди, тому що на півдні можуть бути вітри. Але вітер плюс мороз – це погано. І погано для дерев. Для дерев, для кущів. Тому я все ж таки дивилася б по температурі. По температурі. Якщо мені говорили, коли я не займалася ландшафтним дизайном, що потрібно дивитися по температурі, я, знаєте, це для мене було, що, я не знаю, косинус, котангенс і тому подібне. Для мене температура — це коли мені сказали чітко, <laughs> там сьогодні плюс там 3 ріжемо, там завтра вже не можна. І я не розбиралася, і тому мені було теж, я була змушена вникнути в цю тему і розібратися для того, щоб розуміти. І чим глибше я в це вникаю, тим більше інформації різної є і різних думок. Але загально я вам виклала те, що є корисним і добрим для дерев і кущів. Отже, це залежить від регіону, від вашого, де ви мешкаєте. І я б дивилася по погоді. Якщо немає морозів, стабільно там 0, ввечері може бути мінус 1, це ще не критично, там до мінус 5 не критично. І, в принципі, можна обрізати. Якщо більше, то я би не рекомендувала. От так. Тому дивіться по своїх садах, що ви плануєте там робити. Можна обрізати живі огорожі, якщо ви не обрізали їх раніше і вони у вас виглядають, ну, неприглядно, огорожа розтріпана, і зараз у вас є можливість, ви хочете попрацювати в саду, можете підрізати огорожу, дивлячись, з чого вона є. Я говорю, якщо вона із квітучих кущів, таких як спірея, там форзиція, і, ну, я говорю ті кущі, які частіше всього зустрічаються по дорозі, по території України, які, якщо ти їздиш, так? Там, ну, в основному там спірея, форзиція рідко, бузок. Оце я не рекомендую стригти бузок, ну, і ці кущі. А так, якась бірючина, тис, його мало, я бачу бірючину, самшит, то можна стригти, в принципі. От так. Листя я раніше колись прибирала, зараз не прибираю. Нехай природа прибирає сама. Якщо у вас листя тригерить, листя потрібно прибрати із газону обов'язково, тому що він випріє, пожовтіє і вам доведеться підсипати. Якщо у вас немає чіткого розмежування, де газон, а де територія якась кущів, якихось клумб, то, в принципі, листя може лежати до весни. Весною, коли температура піде плюс, коли піде плюс, Піде стабільно плюсова температура, буде десь там декілька ночей, плюс не, днів, плюс 5, плюс 8, плюс 10, активізуються черв'ячки, і до квітня місяця ви листя не побачите. Вони абсолютно все перероблять на вашій території, все листя піде. Ну, от, якщо ви замічали, то <laughs> листя, яке є восени під деревами, його вже в квітні ніколи немає. Ви не ступаєте по листю і не, ну, типу, воно не є десь прилипше, його просто немає, воно щезає. Але це, ну, така собі магія, магія черв'ячків. Тому листя можна не прибирати, а залишити для цих трудівників, тому що вони насправді дуже корисні, вони дуже класно переробляють листя в хорошу землю. Для того, щоб ваша земля була якісна і гарна для вирощування, їм ця пожива дуже важлива. Тому що якщо ви будете вимітати, вигрібати і забирати всю користь з верхнього шару, він не буде поновлюватися і корисними речовинами, і вам доведеться штучно їх весь час вносити. Якось так. Ну, це про те, що коли варто обрізати сад, чи варто прибирати листя і чи хочете ви висаджувати цибулькові. Цибулькові рослини – це крокуси, нарциси, мускарі, хто ще, тюльпани, ну, безліч рослин, які в цибульках, які вилізають навесні, там цикламени, в кого що. Так от, зараз, якщо ви про це не задумуєтеся, то весною ви будете заглядати по сусідах, по сусідських квітниках і любуватися ними. І думати, що от на наступний рік я точно посаджу, і в мене буде теж так само гарно. Але згадуєте ви про це вже навесні, коли воно все квітне. А насправді його потрібно висаджувати не навесні, а восени. Зараз можна ще садити, навіть якщо у вас випав сніг, навіть якщо, тому що я знаю, що в Україні був випав сніг, він розтанув, ви можете посадити, якщо земля не замерша, цибульки ви висаджуєте, ви, я думаю, знаєте, що цибулькові висаджуємо на три глибини цибулинки, там на три висоти цибулини. І вони будуть вас весною радувати. Ви не будете дивитися тільки на сусідські клумби, які вони красиві, з тюльпанами, нарцисами і різними мускарями, а будете любуватися і своїми. Тому я б рекомендувала зараз все-таки зайти на якісь хороші сайти, і тим більше зараз вже в них розпродаж, тому що там вже позалишалося небагато позицій. Знайти там щось для себе, те, що вам подобається, те, що на ваш погляд є красивим. І рекомендую подивитися по періодах цвітіння, взяти щось на раннє квітування і на пізнє квітування, тому що тюльпани, якщо ви не знали, то вони є раннього квітування, середнього і пізнього. Тобто вони є різного квітування, різної висоти. Але це вже зовсім інша історія і зовсім інша тема відео. А наразі нагадую для вас, подбайте про свою весну, посадіть собі цибулькові квіти і любуйтеся ними навесні. А зараз просто насолоджуйтеся осінню, якщо у вас мирно, тихо, то бережіть себе, бережіть свій спокій і чекайте на весну, бо я вже її чекаю. В наступних відео запишу більше, можливо, про цибулькові квіти або посадку цибулькової горщики, дивлячись, який в мене <laughs> буде настрій до відео і який буде запит аудиторії, яка мене дивиться. Отже, друзі, була рада вас бачити, хто заходив. Заходило небагато людей, тому що я насправді не анонсувала ефір. І на наступний раз так, надіюся, робити не буду. Проанонсую, що виходжу в ефір і буду мати можливість з кимось спілкуватися, тому що наразі мало людей було. До зустрічі, друзі! На наступний раз проанонсую свій ефір і узгодимо перед тему ефіру. До зустрічі! Рада була вас бачити.